Ти прокинувся вранці? Привіт! Ти біжиш на роботу чи душ? Нехай день буде добрим. А ти цієї миті посміхнулась своєму маленькому сину чи рудоволосій донечці? Яке ж чудове у тебе дитя. А ви удвох радієте осінньому дню, прогулюючись жовтобагряним парком. Нехай ця осінь подарує вам диво. А ти, і ти, і ви всією сім'єю. Ви знаєте, що ангели не тільки на небі. Ви вірите, що вони можуть обіймати своїми крильми за тисячі кілометрів, від сходу до заходу, від півдня до півночі. А чи бачили ви, біжучи кудись у справах, що поруч проходять люди? Вони інші. Вони одягнуті не так, як ви. Вони, можливо, і не дуже полюбляють зелений колір, але він насправді їм так личить. А чи, прокинувшись у своєму теплому ліжку вкотре вранці, ви подумали, що ці люди, ті, що ангели, ті, що в зеленому, можливо, і не засинали, і швидше за все, у них і немає ліжка. Вчора ви займались своїми звичними справами, а десь там, не так вже й далеко, а вірніше, зовсім близько, скрипкою рве душу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
А загалом, хто такі вони, ці ангели, ці надлюди? Називайте їх, як хочете, але кожен із них герой, напівбог, захисник. Бувають ранки, коли стукіт серця не чутно за виттям сирени, і тільки закриваючи очі, вдихаючи свіжого повітря, бачиш їх, їхню силу, їхню міць. Адже ось уже відбій, а ми живі завдяки їм. І знову біг, і вкотре метушня. Зупинись. І ти, і ви удвох, і ти також. Зупинись, помолись за них, подякуй. Адже воістину дякувати ми маємо за що.
Дякую за сон, ціною твого безсоння, мій захисник!
Дякую за цілісність, ціною твоїх втрат, мій воїне!
Дякую за спокій, ціною твоєї бентежності, моя захиснице!
Дякую за радість, ціною твоїх розчарувань, мій ангеле!
Дякую за життя ціною твого власного!